Доброго всім дня. Е, Засідання комісії з питань статуту територіальної громади, регламенту депутатської етики, законності, правопорядку та співробітництва громад. Е, Вважаю, можна розпочати, оскільки є кворум. Двоє, два- двоє з трьох. <laughs> Е, Пропоную розпочати. Е, Першим питанням. Е, Питання номер дві тисячі п'ятсот дев'яносто один про внесення змін до положення управління культури, спорту та гуманітарної політики Новороздільської міської ради. Доповідає Володимир Іванович Десанський.
Ну, то внесення змін та викладення в новій редакції, але основні зміни, які вносяться в дане положення, від нас забирається видача посвідчень багатодітних сімей, ведення реєстру багатодітних сімей, це теж передається в управління соціального захисту, і оздоровлення, що стосується путівок по лінії Міністерства соціального захисту, які надаються дітям там багатодітним, дітям-сиротам, дітям-інвалідам та дітям загиблих.
Так. Тобто на державному рівні.
Ті, що державні рівні. Бо оздоровлення, оці табори по, по, по програмі «Молодь роздільна» ми лишаємо за собою. Оце такі зміни, які вносяться на положення. Забираються дві, дві функції. Це видача посвідчень, ведення реєстру багатодітних сімей та е, державне оздоровлення. Все решта лишається так, як було. І от всі зміни, але згідно того викладаються в новій редакції.
Ну, рекомендую сесії затвердити дане, дане положення. Хто за? Двоє за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Дякую. Наступне. А, Зоряна Галина.
Ну, Зоряна соцзахист.
Так, наступне питання. Про затверд... Наступне питання дві тисячі п'ятсот дев'яносто, проект рішення дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість про затвердження положення про управління соціального захисту населення Новороздільської міської ради. Доповідає Калінчук Галина Анатоліївна.
Дане положення у нас було затверджено у двадцять четвертому році. На даний час взагалі в зв'язку з реформами вносяться зміни до положення. Нам передаються повноваження з управління культури, сказав Володимир Іванович, це реєстр багатодітних сімей, оздоровлення сімей і видача посвідчень багатодітних сімей. А також е, забираються у нас повноваження, які стосуються економіки.
Підходьте на, підходьте на комісію.
Е, ре- також реєстр забирають, реєстр е, колективних договорів, питання альтернативної служби, все інше
Я би один нюанс хотів, ото може, щоб ми на завтра...
Залишається.
Ці от рішення вступають в силу з моменту їх підписання, там прийняття підписання. Е, реєстр, їм треба зробити ключі, їм треба, то не так просто.
Ну, це єдиний державний реєстр.
Це не жаль, їм треба зробити ключі через кільцо, це треба якась процедура. Тому як оцей період, чи то вони написати, можливо, що вступає з першого, з першого лютого, це з юристом треба порадитися, як про- чи просто вони за той час все зроблять.
Добрий день. Добрий день.
От, це треба зрозуміти.
Це вс- по всіх положеннях так?
Ні, ні, це просто, бо там це
Ну, це стосується, от я говорю по...
Реєстр.
стосується єдиного державного реєстру, там є доступ до...
Реєстр.
Там доступ треба через Київ робити доступ. Розумієте? Фактично без того вони... Ну і нам треба передати справи, це там справи за п'ятнадцять років, це теж займе час.
Юрист буде доповідати та й запитаєтеся. Прийде юрист сьогодні. Зі своїм про- проектом.
Угу.
Ну, то треба просто оце уточнити, як це правильно. Можливо, рішення вступає в силу з першого лютого. Би до першого лютого би щось тут було.
А там прописано з моменту е, підписання, так?
Зрозуміло.
Це в регламенті і в законі, з моменту прийняття Радою.
А, я думала, що ви кажете.
Але протягом п'яти днів міський голова може зупинити. Там є на вето, але з моменту прийняття.
Так.
Тому фактично, як нам діяти, оцей юридичний нюанс. Хто в цей період, поки вони вироблять, буде видавати посвідчення. Чи ми ще можемо, чи ми вже не можемо.
Угу.
Мгм.
Угу.
Ясно.
Ну, то, знаєте, яка там та процедура довга чи недовга. Е, бо тому що там якраз, е, Анатоліна, бо я трохи прочитала цей, бо там ви написали створення та ведення. Ну це не створення, бо це єдиний державний отого реєстру багатодітних сімей.
Чого?
Ви, ви не можете створення робити.
Ну, це нам, це юристи, юристи, ну, створення, наповнення, юристи поважали, що це правильно, не знаю.
Ви наповнюєте його.
Далі.
Ми дали Роману на перевірку.
І, а ще, і ще скажіть, Анатоліївна, бо я вже щось забула.
Юридично, напевно, юридично.
То от, у нас ще за, там в соцзахисті ще залишилися державні доп-, е, соціальні допомоги?
Та, звичайно. З, з, в нас є делеговані повноваження. Згідно делегованих, тому в нас наше положення відрізняється від положень е, соцзахистів при райдержадміністраціях, які займаються тільки місцевими і обласними програмами.
Де-, держ...
По державних програмах ми маємо чорнобильців, е, медикаменти для чорнобильців, потім е, видача усіх посвідчень реабілітованим, е, потім е, цим особам з інвалідністю внаслідок війни, сім'ям загиблих. Оце все це є держав... делеговані повноваження державного рівня. Це все в інших соцзахистах цим займаються соцзахи...
Ні, держ...
відділи при райдержадміністраціях. Це є делеговані повноваження.
Зрозуміло, державні виплати.
Так.
Раз, раз юрист затвердив, то я не, не буду, бо тому що там, ну, я, я не
Ми, ми це питання обговорювали, чи державні виплати, а державні виплати – це і делеговані повноваження.
Ні, ні, бо і, і, ну, і, і просто що створення чи, нап, чи наповнення, тому що створення, вже, воно вже створене є, бо це є єдиний державний реєстр, ви не можете його створити.
Я розумію, але, ну, напевно, трактує створення реєстру, це, ну, загальна база створюється. Ну, напевно, я кажу, я не буду сперечатися, як трактує юр... ну, саме з юридичної точки зору юрист.
Тому я, я Володимира Івановича перепиталася, чи це місцевого рівня, чи це державного рівня, бо якщо державного рівня вже є реєстр, то його створити вже на, на місцевому рівні неможливо просто, ну, фізично.
Тому
Ну добре, якщо
це питання, який номер там є у вас?
три...
двадцять п'ять дев'яносто шість.
Ні, ні, маю на увазі, який номер в нашому там положенні. Ви не дивилися?
Та я вже так не пам'ятаю, бо я просто, просто Володимир Іванович зачепив то питання, і я просто собі так...
А, я думала, що вам впало на очі. Ну, я кажу, положення пройшло повністю, кожен пункт був вивірений юристами.
Добре. Ну, пропоную на затвердження сесії. Хто за? Двоє за, проти утримались немає, рішення прийнято. Дякую. Дальше, дальше. Наступне проект рішення дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять про затвердження положення про фінансове управління Новороздільської міської ради. Доповідає начальник управління
Так, фінансове управління подає проект рішення про затвердження положення про фінансове управління Новороздільської міської ради у новій редакції.
Уляна Миколаївна, я забула прізвище.
Е, затвер... Пропонуємо, подаємо проект рішення, проект, вносимо зміни до положення у зв'язку з кількома обставинами. Перша обставина – це те, що внесли зміни до структури органів місцевого самоврядування і до, в, змінили назву і додали функції в відділі, на, ну, до, до цього часу був відділ обліку і звітності, а зараз внесли зміни і називається відділ контролю обліку і звітності. А також вносимо зміни через те, що в саме рішення було затверджене ще у сімнадцятому році, дві тисячі сімнадцятому році. І вже від того часу, на протязі вісьми років, Багато внесено змін до законодавчих актів, які потребують внесення змін до самого положення. І ще одне, змінилися назви, назви виконавчих органів, які такі як Державна податкова служба, Державна казначейська служба, а в положенні ще назви інші. І тому ми вносимо зміни і викладаємо наше положення у новій редакції. Установа про фінанс... Установа фінансове управління займається складанням прогнозу, складанням та виконанням місцевого бюджету, а також ем, займається контрольною функцією по витрачанню бюджетних коштів. І це все викладено в положенні про фінансове управління. Саме положення складається з загальної частини, основні завдання управління, основні функції управління, права управління, структура управління і заключ... повноваження керівника управління і заключні положення. Ще щось
Тобто вся робота фінуправління, вона передбачена.
передбачено в положенні про фінансове управління.
Дякую. Пропоную, оскільки досить доступно розказано, пропоную сесії затвердити даний проект рішення. Хто за? Двоє за, проти утримались немає, рішення прийнято.
Дякую.
І Наталія. О, є. Наступний проект рішення на розгляді дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири про затвердження положення про відділ розвитку громади та інвестицій Новороздільської міської ради. Доповідає Наталія Гудко.
Е, У нас також в зв'язку із внесенням змін до структури виконавчих органів Новороздільської міської ради, е, у зв'язку з внесенням змін відділили економіку, створили новий відділ економічної політики, а оскільки наше положення охоплювало економічні питання інвестиційні, зараз ми попередньо скасовуємо, розробили нове положення, яке буде охоплювати всі питання, що стосуються інвестицій, міжнародних, внутрі, тобто внутрішніх, зовнішніх, це є співробітництво між громадами, от проект «Пліч-опліч», реформа оцих інвестиційних проєктів. Окрім того, ще будемо розглядати матеріали та готувати висновки по тарифах. Також буде координація роботи щодо розроблення, реалізації та моніторингу виконання міських цільових програм, а також підготовка звітів про їх виконання і аналіз позицій громади у національних і регіональних рейтингах. Будемо також аналізувати і Надавати якісь висновки.
Дякую. Рекомендую сесії затвердити також це положення. Хто за? Двоє за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Хто там має бути ще наступне?
Давайте я. <clears throat> Давайте я.
А, ну, то, а то є, то, то яке, яке питання? Ага. Наступний проект рішення на розгляді дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім про затвердження плану роботи Новороздільської міської ради на двадцять шостий рік. Доповідає Оксана Петрівна Царик.
Е, Шановні колеги, <clears throat> е, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження плану роботи сесії на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, Щороку ми нічого не змінюємо е, у плані роботи, все залишається так, як і було, звіти старост, е, звіти керівників комунальних прис- підприємств, е, все по плану. Е, Тільки єдине, що просимо вна- вас внести зміни е, в план роботи, це посунути е, м, пленарне засідання на один тиждень вперед. Е, Тобто, колись ми зазвичай мали пленарні засідання четвертий, е, останній четвер місяця, е, зараз виходить він третій четвер місяця. Е, Оскільки казначейство у нас е, так виходить, що в кінці року, е, боже, в кінці кожного місяця е, четвер випадає двадцять дев'ятого тридцятого числа, а фінуправління повинно рішення м, сесії від, е, м, е, передати на казначейство до двадцять п'ятого числа, бо вони проплату при, при, о, е, боже, е, оплату приймають тільки до двадцять п'ятого.
Ну, щоб вони могли вчасно всі документи оформити.
Та, тому, будь ласка, просимо е, посунути план роботи сесії і погодити.
Ну, я вже бачу, вже деякі, більшість комісій вже і погодила. Я думаю, що ми не будемо відрізнятися. Пропоную сесії також затвердити даний проект рішення. Хто за? Двоє за, проти утримались немає. Рішення прийнято.
Так, наступний. Наступний проект рішення.
Так, наступний проект рішення дві тисячі п'ятсот дев'яносто про внесення змін до статуту комунального підприємства Новороздільської міської ради. Добробут. Доповідає Горін.
Ну, дане підприємство створене ще у дві тисячі шістнадцятому році, і відповідно з того часу і Новороздільська територіальна громада утворилася, і а в статуті все йдеться про місто Новий Розділ, відповідно не згадується решта населених пунктів громади. Також е, минулого року скасували господарський кодекс, е, і відповідно даний статут необхідно привести у відповідність і Ну, відповідно до чинного законодавства, відповідно і відповідності до теперішніх реалій, та в майбутньому запустити його в, ну, запустити його господарську діяльність. І тому необхідно викласти на статут новій редакції і, ну, відповідно прийняти дане рішення.
Тобто всі зміни йдуть відповідно до чинного законодавства і... Ого. Е, рекомендую сесії затвердити на даний проект рішення. Хто за? У нас додався, прийшов, прибіг ще один член комісії. Ми в повному складі, значить, голосуємо. Хто за? Троє за, проти утримались немає.
Дякую.
Дякую. Роман, я попрошу, можна нам почекати на шість секунд, бо я ще маю деякі питання?
А.
Ні, ні, ну, можна запитатися, тому що там, там виникло питання стосовно е, передачі отого реєстру багатодітних, е, бо то йде через Київ ключі е, від е, відділу культури до, від управління культури до управління соціального захисту населення.
Ви можете зараз е, запитати.
І е, згідно з положенням воно вступає в дію після підписання, але е, функції видачі, е, ведення реєстру і видачі посвідчень, е, не, ну, не знаю, чи вони встигнуть так вчасно, чи можна то юридично якось узгодити.
Треба погоджувати через Київ.
І ми би на сесії, може, додали в тих ще один пункт, чи якось.
Ну, то ми можемо додати пункт, що там, наприклад, там, де саме, де начальнику вжити заходи щодо реєстрації, так само написати вжити заходів щодо. Тож, тож я тоді пам'ятаю, якось був на, був на апаратній нараді вроді би.
Передачі, там ще передача документів, але маю на увазі сам вступ в дію е, положення, воно тоді трохи не буде, е, розумієш, про що я?
А то про ту проблему ніхто типу раніше не знав.
Ну, Володимир Іванович озвучив на комісії, і тому,
Е, Положення, положення виноситься на регламентну.
і тому,
Ну, та він його то робив.
ні, ну він від себе передає, йому, він, ну, він каже, я не, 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 чи встигне соцзахист просто е, отримати ключі і доступ до того єдиного реєстру.
Ну, то я, ну, я взагалі не знаю, наскільки довго то, то, то робиться, то Єсауленко знає звідти. Вона робила собі доступи до того реєстру.
Ну, так, так, так.
І наскільки воно робиться довго. Ну, я, наскільки я знаю, воно робиться недовго.
Чи буде правомірно, чи буде правомірно, якщо написати, що воно вступить в дію з першого лютого, наприклад, що вони собі до, до кінця січня могли, чи це, чи це не буде правомірно згідно юридичної точки зору?
То, то що вона то робила дуже довго, то... Ні, там можна, можна дописати, що в частині, що в частині видачі, цей, видачі посвідчень багатодітних та ведення реєстру багатодітних, е, Е, Положення вступає з моменту цього отримання відповідними працівниками доступів до реєстру.
От, власне, тих... Можеш таке, таке сформулювати, що ми на сесії це до, до, добавили, тому що в той момент виходить діра, бо вони вже так якби не мають права, а ті, що не мають доступу. Розумієш?
Ну, то, да.
Добре?
То типу комусь дати, чи що?
Дякую.
Що додати це?
Ні, я завтра, завтра зранку заберемо до положення, додамо.
То додати до положення.
Дякую. Так, і е, залишається останнє питання дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім про затвердження положення про відділ економічної політики Новороздільської міської ради. І оскільки доповідаю я, і я є на сьогоднішній день керівником цього відділу, я оголошую про можливий конфлікт інтересів і е, голосувати не буду. <laughs> Тому доповідаю. Е, як вже було раніше озвучено е, Наталією Гілко, е, відділ, як він називався, розвитку громад та інвестицій, е, задіював в собі так якби роботу двох напрямків – інвестиції і економіку.
Розвитку громад та інвестицій.
І для ефективної роботи було прийнято рішення розділити роботу і відповідно створити два відділи. І оскільки відділ, новостворений відділ економічної політики Новороздільської міської ради, потрібно затвердити положення про його діяльність. Ну, у, в положенні передбачено напрямки, передбачено напрямки – це політика економічного розвитку, державна регіональна політика, державна промислова політика, державна політика щодо підтримки розвитку малого і середнього підприємництва, регуляторна політика, державна політика у сфері торгівлі, побутових послуг, державна цінова та тарифна політика, державна політика у сфері закупівель, державна політика у сфері сільського господарства і державна політика у сфері соціально-трудових відносин, оплати праці, належних умов праці. Ну і відповідно до тих напрямків є розписано е, е, завдання, які виконує відділ. І я думаю, ви ознайомлені з тим проектом. Тому е, виношу на, е, на ваш розгляд е, про затвердження положення про відділ економічної політики Новороздільської міської ради. Хто за? Два за, один не голосував. Рішення прийнято. Дякую за увагу.